6 грудня – День Збройних сил України. Зараз на Волині 15 військових формувань. З них дві військові частини – 59-й зенітно-ракетний полк та 51-ша окрема механізована бригада. Напередодні свята у Палаці культури Луцька вшановували кращих військовослужбовців.
Цього року до лав Збройних сил України призвали 670 волинян. Загалом же в українській армії 1400 наших земляків. Служать вони не лише у формуваннях Збройних сил, а й військах МВС та Державної спеціальної служби транспорту.
Збройні сили, незважаючи на де він призивався, з якої області він родом, виконує свій загальний військовий обов'язок, незважаючи на це, і виконують сумлінно, грамотно, з достоинством.
221 волинянин зараз служить за контрактом. З кожним роком фінансування професійної армії поліпшується, кажуть військовослужбовці.
В порівнянні з минулим роком цей показник виріс незначно, але все ж таки виріс. Минулого року 205 громадян, волинян уклали контракти на проходження військової служби. Все ж таки, напевно, дається взнаки те, що, дякуючи міністру оборони, Генеральному штабу, більше уваги приділяється соціальному захисту військовослужбовців, а також піднято грошове забезпечення. І введене таке питання, як харчування під час проходження служби, харчування у службовий час.
До 2017 року українська армія на 80% має стати професійною. Загальний склад Збройних сил становитиме 130 тисяч.
Але ми бачимо по бюджету, по багатьох статтях іде збільшення. Але якщо брати в цілому, моя особиста думка, ми поступово повинні переходити на професійну армію. Інакше, ну ви ж розумієте, державу повинні захищати дійсно професіонали, ті, які закінчили навчальні заклади, ті, які проходили навчання в спеціалізованих центрах. Інакше, якщо брати на добровільних засадах, так як я вважаю, що це добровільні засади, те, що сьогодні відбувається, це не є нормально.
Кращих військовослужбовців нагородили медалями за сумлінну службу різних ступенів та грамотами.